Вітання! Продовжуємо будувати історію клубу Київського «Динамо». Нас забрали Бущана, як ви ще пам'ятаєте, давненько я нічого не закидав, не робив ніякі випуски. Продовжуємо далі. Також хочуть викупити в нас Яремчука. Ну, ні. Не готовий, я тільки почав забивати. Купили ми Ярмолу, якщо пам'ятаєте. Ну і що ще в нас? Кого ще? Рамадані хочуть купити, так? Ну, поки не будемо продавати. Так, і ще таке питання. Я створив Гусєва, змінив його абсолютно, і так само і Пономаренка. Але чомусь в кар'єрі нічого не змінилося. Як так? Типу, дивіться, рейтинг 62 в Гусєва і в Пономаренка 67. А тепер дивимось, як в самій грі. А тепер в самій грі 67 був рейтинг Пономаренка, в самій грі 68, ну і схожий більш-менш. І так само Гусєв. В кар'єрі 62, тут 69 і також схожий на себе футболіст. Не розумію, чому нічого не спрацювало. Так, налаштовуємо склад. Бущана буде остання гра, я думаю, ми його залишимо. Звісно ж, випущу Андрія Ярмоленка, це точно в старті. І Волошина випустимо. Піхальонок щось не дуже, треба замінити. Та на Сапугу. Ну і капітана Андрію сюди. Так, зразу ж на Ярмолу. Ярмола має підключатися до атаки. І дуже гарно протягує м'яч. До речі, Ванат! І сюди! Просто ідеально, реально. Оце підключився Ярмола. Оце підключився наш капітан. І Яремчук відразу ж забив. Да, на добивання, але ж. Ваната опустили вниз, пробиває. Бущан нас рятує. Там хто пробив Кожушко? Потужний такий міцний удар. Волошин. Волошина випустив, бо понравилось, як з Партизаном грав. Знову Волошин. Туди на Яремчука відразу пробивати хотів Роман Яремчук. Сапуга повертає на Ярмоленка. І Ярмоленко знов скидає на Яремчука, але не дійшов м'яч, не вдалося пробити аут.
Що тут на рахунок якогось дріблу? Ні? Ой-ой-ой, фол. Тільки не зламайте, не зламайте, тільки купив, тільки випустив. Ого, який рефері. Суддя. Надіюсь, він не отримав там якусь серйозну травму. Ні. Давайте спробуємо ще віддати гольовушку. Не вийшло. Дубінчак дальній удар. Маханков забирає м'яч, але Дубінчак пробив. Сапуга. Хорошо, і удар! Який удар був від Волошина! А чо не забив? Не забив таку пушку. Гля, так потужно пробити. Аби ще залетів, оце б я тут кайфанув би зараз. Такі удари класні, треба забивати. Знову Ярмола. Диви, в один дотик. Пробиває! Відразу Яремчук пробиває, не влучає. Блін, ну епічний, дуже епічний матч.
The attendance for this match was 52,000.
Класно, що Ярмола може обігрувати один в один. Я зараз покажу. Диви, хороша яка передача! А це вже дуже негарно. Кожушко може і забивати такі моменти. Бущан помилився, а як? Як він помилився? Він вже ж вроді виходив так уже на м'яч. Оце вже, хлопці, проблема. Дальній удар від Сапуги не влучив! Да ну! Невже знов нічия? Але, ну, матч був класний. Согласіться, матч був класний. Тільки що проблема в реалізаціях. Але ця нічиєчка нам, звісно, підпортила все. Дуже підпортила. П'ята сходинка. П'ята сходинка. Кривбаса не змогли ми обіграти. Добре, Пашко йде в оренду. Все, Бущан покинув клуб, так? Все, Бущана у нас з нами вже немає. Вестхем хоче Оце за стільки куплять сапугу? Ви що, смієтеся чи що? Давайте перепишемо з ним договір. Більшу суму хоча б за нього дамо. Полісся, Динамо Київ, ну, Полісся треба перегравати, я думаю. Тому що ця нічия, блін, з Кривбасом так підшатала мене чуть-чуть. І ще з цими фейсами щось не вийшло. Воу, воу. А ось уже і проблема. В обороні зараз може пробивати футболіст Полісся. Подача. Буде пробивати Попов. Ще раз удар від Попова. Гарний такий легесенький парашутик наче летів. Може і би залетів. Ану, вийде з такого ракурсу глянути повтор. Ану, дивись. Бенк і такий легенький, ну гля, ну можна було. Просто скидка футболісту в ноги, куди? Що? Це, мабуть, сумують за Бущаном. І щось розклеїлось. Не фолимо. Да ну, як? Просто що це таке? Ванат! Ну! Скільки в нас? У нас взагалі немає часу. Просто взагалі нуль. Диви. Ось так легенько! Хух, Нещере, дякую. Так давайте хоч один гол відіграємо. Ви що? Ти чого? <laughs> Не хочу в руки ловить. Ого. Та не буду його продавати. Оренда воротаря нашого. А це вже що? Це останній день Ого, я провтикав. Так нам же ж треба знайти когось. Пономаренко. Їдь. 4 години залишається. Тіпи, 4 години.
Білика забираємо за копійки. І когось там іще треба в оренду здати, да? Іще хтось, іще хтось, ні? Не здав когось. Так. Ні, ну гроші вроді нормально. Тепер у нас є Білик. О. Але навіть не показали, як прийшов. Що я хочу змінити? По-перше, я хочу дати більше тепер Волошину часу. Нещерет. Ну, Назаренко, Сапуга, Андрієвський, Гарсія. Михалко. Ось сюди. Отак от ставимо Білика, і Нещерет буде там. Чи немає шанс? Короче. Хочу випробувати Білика. Волошин ось машина, подивіться. Протягує м'яч. Все як треба. Диви, не втрачає, вообще не втрачає. І удар дальній такий потужний. Добре. Дуже потужний удар, але ми цих ударів вже в цьому випуску потужних надивилися. Ну такі собі погодні умови. Головне, щоб це не була відмазка в нашому програші. Волошин. Бачимо там Ваната. І Яремчук! Да! Боже, Яремчук, як гарно! Гарно, що ти забиваєш. Але аби нам ще вигравати. У нас Ванат щось просів, він був вроді би номер один. Білик, твій вихід! Молодчина. Кутовий. Ой, Колос починає піджимати. Да ну чого? От реально, я забиваю, я маю зразу пропустити.
Тікай, тікай, тікай. І, легесенько, забий. Забий! <laughs> Ха-ха-ха! Прикинь! О, боже, ох я й горю. Я палаю, блін, я палаю. Ну, я хоч побачив, що Гусєв має фейс. Дев'ята, просто це все вниз, отак. Шух, наче в унітаз. Так, давайте відіграємо вже проти Вереса, я не знаю. Білик поки на баночку. Дам шанс Гусєву. Він із фейсом, все нормально. Хочу замінити Дубінчака на Вівчаренка. І, звісно, Піхальонка змінюю на Сапугу. Робимо його опорником. Отак от. Якщо виграємо, це буде наша основа на перший час. Хорошо. І простріл дай. Немає замикання, немає замикання. Сапуга. А ну отсюда дальній. Ух, який потужний, ну тільки знов не влучає. Знову Сапуга в один дотик, як гарно. З Яремчуком і простріл. Волошин. Бачимо, ми там Ваната легесенько. Прилетів, прилетів, нарешті. Так, а зараз по старіночки, мабуть, пропустимо. Ого. Може там фол якийсь чи ні? Диви. Нам би отак от розвернутися. Хорошо. Шапаренко, Шапаренко, ну два футболіста тут не дадуть, не дадуть, але простріл може якийсь вийде, удар! Ще раз, давай ще раз. <laughs> Вона тупо весь матч в офсайді. Він стає за спиною, він отак став. Все, він в офсайді. Не трогайте його. Блін, ну пару секунд протриматися, да й будете собі основою цією грати. Я бачу, вам удобно, гарно, зручно, комфортно. Невже це буде перша перемога?
Алілуя! Перша перемога в нашому випуску. Я вам отак от подякував. Ви дуже молодці, я вам дякую, що дивитесь і підтримуєте. Всього вам найкращого. Ну, на п'ятому місці завершимо. Але в нас всі шанси. У нас всі шанси хоча б другу сходинку взяти, це точно. Просто треба постаратися.